Вітаю, шановні 10 класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поспілкуємось про релігійне життя в УСРР, Українську автокефальну православну церкву та Василя Липківського. Пропоную вам розглянути зображення і сформулювати твердження, яким, на вашу думку, було становище Української церкви в 20-30-х роках минулого століття. А щоб підтвердити ваші думки, ми сьогодні якраз і про це поговоримо. Радянська влада з перших днів свого утвердження в Україні вела відкриту антицерковну атеїстичну політику. Духовність і церква проголошувались ворогами нової влади. Вона всіляко намагалась обмежити вплив церкви на суспільне життя. Найнебезпечнішим релігійним супротивником радянська влада вважала Російську православну церкву на чолі з новообраним патріархом Тихоном, який піддав новий режим анафемі. Радянською владою було прийнято цілу низку декретів і постанов, спрямованих на обмеження прав церкви. Найважливішим з них був декрет від 23 січня 1918 року про відокремлення церкви від держави, який був ратифікований Українською Радянською Соціалістичною Республікою після встановлення більшовицької влади на її території. Всі банківські рахунки релігійних асоціацій були закриті. Заборонялось викладання релігійних віровчень в усіх державних, суспільних і приватних учбових закладах. Це послужило приводом до конфлікту між православною церквою та органами влади. Для втілення в життя релігійної політики в роки встановлення радянської влади були створені різного роду державні органи, діяльність яких була чітко розмежована та регламентована. Провідну роль серед них відігравала ліквідаційний відділ Народного комісаріату юстиції, який здійснював керівництво роботою місцевих органів по відокремленню церкви від держави та розробляв і публікував в пресі інструкції та роз'яснення. Повноваження в здійсненні репресивних заходів щодо священнослужителів, які чинили опір діям органів радянської влади, були покладені на органи державного політичного управління. Наркомат внутрішніх справ безпосередньо контролював і визначав процедуру функціонування та закриття різних релігійних установ, видавав дозволи на проведення релігійних з'їздів, церемоній та обрядів в позакультових приміщеннях. Радянські органи влади опікувались церквою як державною організацією, повністю регламентували її життя, не дивлячись на те, що церква була відокремлена від держави в 1918 році. Проте в різних регіонах України були розбіжності в темпах реалізації розпоряджень органів влади, які можна віднести на рахунок слабкого зв'язку між органами місцевої влади і вищими державними адміністративними ланками.
Пріоритетне становище, яке займала православна церква протягом століть, було втрачено з встановленням радянської влади в Україні. Урядова політика радянської влади в Україні була обумовлена декількома чинниками, а саме, в роки визвольних змагань православна церква підтримувала контрреволюційні сили стосовно більшовиків та стосовно українських держав. Керівники радянської влади заперечували функціонування церкви і релігії як таких, що несумісні з ідеологічними переконаннями та моральними принципами радянської людини. І до церкви зверталися за допомогою і підтримкою скривджені і несправедливо покарані радянською владою. Виникали осередки незадоволених урядовою політикою. Радянська влада, в свою чергу, не могла допустити актів спротиву, тому застосовувала різні методи боротьби з церквою та кліриками. Прийняття відповідного антирелігійного законодавства було початком наступу на церкву. Спроби православних ієрархів України порозумітися з радянським органом влади результатів не принесли. Всі церковні справи вирішували на вищому урядовому рівні. Декрети, постанови, циркуляри, інструкції, що дублювали відповідні правові акти Росії, впроваджували в життя республіканським наркоматом внутрішніх справ, юстиції та освіти. Вони контролювали весь процес, звітували перед Москвою про проведені заходи в сфері церковної політики України. З 1921 до літа 1924 років відбулися цілеспрямований наступ на релігію взагалі і на церковні інституції зокрема. З другої половини 1924 року змінилась тактика антирелігійної боротьби. Замість кривавого терору, конфіскації та позбавлення прав почала впроваджуватись агітаційна пропаганда в містах і селах України. Даний процес фактично тривав до 1928 року, до початку згортання НЕПу, і відбулось воно суттєве адміністративно-правове обмеження кола діяльності як самої церкви, так і її релігійних громад. Основним завданням антирелігійної політики було послабити вплив православної церкви на широкі народні маси, поширити в суспільстві думку про експлуататорський характер церкви, дискредитувати церкву як важливий соціальний інститут. Радянська влада в Україні було визначено одразу декілька напрямів антирелігійної діяльності. Ну, по-перше, це знищення матеріальної бази церкви. На початку 1920-х років відбулось масове закриття церков, вилучення церковного майна та цінностей, що суттєво підривало економічне становище церкви в українському суспільстві. По-друге, це проведення розкольницької діяльності серед віруючих та духовництва. Щоб послабити і без того хитке становище церкви, Влада дозволила проникнути в Україну обновленській гілці православ'я, що відкололась від ортодоксальної Тихоновської церкви в Росії. Відношення до автокефальної церкви, яка була створена в 1921 році, теж було лояльним. Влада підтримувала, а інколи й фінансувала обновленців, відбирала у тихоновців та передавала автокефаліям церкви, спричиняючи ворожнечу між церквами. По-третє, переслідування, репресії священнослужителів. Переслідування і навіть репресії щодо церковнослужителів стали частішими, незважаючи на відхід від кривавих методів диктатури пролетаріату на початку 20-х років. Чому ж це протистояння у нас загострюється? Причина загострення конфлікту між владними структурами Православної церкви в Україні більш-менш очевидна. Православна церква мала великий вплив на широкі народні маси та була ідеологічним суперником владі. Влада була проти вимог повернути священнослужителям і православній церкві тих прав і пільг, якими вона користувалась за царату. Позбавлення православної церкви права юридичних осіб, священнослужителів і віруючі чинили опір конфіскації майна та церковних цінностей. І в Україні на протягом 20-х років було закрито близько 80% наявних храмів та монастирів. Їх використовували на різні потреби держави, як ото дитячі садки, хати читальні, їдальні, пологові будинки, лікарні, чи просто зачиняли у зв'язку з непридатністю храму для здійснення богослужінь. Це не могло не викликати обурення і протест серед віруючого і кліру. Тут ще дуже важливим є той фактор, що утвердження радянської влади в Україні призвело до встановлення такої моделі державно-церковних відносин, при якій законодавчо було закріплено принцип відокремлення церкви від держави, але на практиці відбулось активне втручання держави в справи церкви. Отже, в роки встановлення радянської влади було сформовано систему державних органів, на які було покладено певні повноваження в сфері церковної політики. Їх діяльність була чітко розмежована і регламентована, однак вони досить часто втручалися в сфери компетенції один одного, що породжувало непорозуміння і суперечки. Хоча церква була відокремлена від держави, органи влади опікувались нею як державною організацією. Поряд зі спробами внести розкол в українську церкву, радянська влада розгорнула широку пропаганду, яка зводилась до висміювання релігії та знущань з віруючих. Релігія – опіум для народу стало гаслом цієї кампанії, багато храмів було закрито або зруйновано, священники зазнавали переслідувань, так було розігнано монахів Києво-Печерської лаври, а сам храм перетворили на антирелігійний музей.
Наприкінці 20-х років влада перейшла в відкритий наступ проти УАПЦ. А друга п'ятирічка взагалі була оголошена п'ятирічкою знищення релігії. Ця кампанія мала сумні наслідки в Україні на середину 30-х років порівняно з 1913 років залишилось лише 9% церков, решту закрили або ж зруйнували. Але остаточно церкву зруйнувати не вдалося. Задовго до впровадження коренізації компартійно-радянське керівництво дозволило українізацію церкви. Створена в 1918 році Всеукраїнська церковна рада наполягала на утвердженні в Україні незалежної від російського патріархату, тобто автокефальної церкви. Цю вимогу підтримали уряди Української держави та УНР, однак за їх нетривале існування справа з місця не зрушила. А підтримка автокефалії радянською владою пояснювалась бажанням розколоти і послабити Російську православну церкву. У жовтні 1921 року було скликано собор, який проти волі патріарха обрав митрополитом священника Василя Липківського. Так було покладено початок Українській автокефальній православній церкві. У 1924 році нова церква вже мала 30 єпископів, 1500 священників і понад 1000 парафій. Релігійна служба відправлялась українською мовою, у церковному житті було здійснено багато демократичних нововведень, УАПЦ швидко завоювала авторитет у віруючих. До неї почали приєднуватись українські парафії в Америці та Європі. Усе це виявилось несподіваним для радянської влади, яка дозволила діяльність УАПЦ лише розраховуючи на занепад релігійного життя внаслідок церковних розколів. Спочатку влада намагалась розкласти церкву із середини, підтримуючи розкольницькі церковні організації. Так, в 1924 році з'явилась діяльна Христова церква, на чолі якої став Мороз з осередком в Михайлівському монастирі в Києві. Але вона виявилась нежиттєздатною і в 1927 році припинила існування. У 1925 році виникає Соборна єпископська церква під проводом Булдовського. Ця церква була лояльною до радянської влади, але відстоювала українську церковну незалежність. Незважаючи на всі перешкоди, УАПЦ залишалась найвпливовішою українською церквою. І тут дуже цікавим є думки, які ви бачите зараз перед собою. Проаналізуйте фрагменти джерел і виконайте завдання. А саме, з'ясуйте, яку роль в суспільно-політичному житті відігравала УАПЦ і чому влада вдалась до її ліквідації. Перше – це лист секретаря ЦК КПБУ Мануїльського, датований 1922 роком. Ще задовго до вилучення цінностей у нас розпочалась боротьба Української автокефальної церкви проти російської екзархічної. Ця національно-релігійна боротьба не завершилась і нині. Розкладення церкви у нас повільніше піти повинна піти по двох лініях. З одного боку, у загальнофедеративному масштабі щодо панівної російської екзархічної церкви, шляхом виділення з неї обновленських елементів. З другого боку, нам належить звернути особливу увагу на розкол самої оновленої автокефальної церкви, яка є політичною фортецею Петлюрівщини. А друге – це слова митрополита Василя Липківського. Влада скоро спостерігала, що Українська автокефальна православна церква виростає в міцну і для влади небезпечну гору. Вона проголосила себе автокефальною, незалежно від московського церковного руху. А незалежність церковна криє в собі думки про незалежність державну. Вона дуже захоплює народ, а це для протицерковної влади найгірше неприємно. Вона нарешті є національна, виховує народ в національній свідомості, а радянська влада проти всякої національної свободи, особливо української. Подумайте, чому влада вдалась до її ліквідації. І вже дивлячись на ці документи, ми прекрасно розуміємо, з чого це відбулося, і починаючи з 1926 року проти Української церкви розпочався широкий наступ, Всеукраїнська церковна рада була розпущена, митрополит Липківський і більша частина священнослужителів високого рангу були обвинувачені в українському націоналізмі. Щоб зруйнувати економічну базу УАПЦ, на українські парафії держава наклала великі податки, а на початку 1930 року синод УАПЦ прийняв рішення про саморозпуск. Це не врятувало колишніх єпископів УАПЦ від переслідування. На 1941 рік в живих залишився один єпископ та 270 священиків. Решта були винищені, як, наприклад, митрополит Василь Липківський, який був розстріляний в 1937 році. Зараз я пропоную вам ознайомитися ще з одним таким документом. Це постанова Політбюро ЦК КПБУ про церковну політику, яка була написана 23 листопада 1923 року. І подумайте, які процеси в церковному житті характеризують ці документи. Про церковну політику. Товариш Логінов. А. Підтвердити попередній курс на всесвітнє сприяння живої церкви. Б. Вжити заходів щодо недопущення посилення Тихоновщини. В. Провести роботу з відколу лівих елементів серед тихонців. Г. Поставити перед комісією завдання відновлення групи Братства Жива Церква. Д. Комісії поставити завдання ліквідації суперечок між прогресивним церковним угрупованням, створення з них блоків для боротьби з тихоновцями та автокефалістами. Е. Ухвалити лінію комісії з пом'якшення гостроти лінії живоцерковців. Є. Ухвалити перейменування ВЦУ в Український синод.
Ж. Відродити губернські комісії з керівництва церковною роботою. З. Затвердити кошторис у 850 червінців, реалізувавши його через фінкомітет. І. Запропонувати органам ДПУ посилити роботу за своєю лінією. І. Дати директиву про посилення переслідувань монархістів, які намагаються вести свою роботу через церкву, особливо в прикордонних губерніях. Й. Утримувати від зворотньої передачі церков під живу церкву тихоновцям. Передача має здійснюватися тільки за постановами Центральної церковної комісії. Й. Доручити секретаріату переглянути склад церковної комісії, а також робітників, що безпосередньо виконують ті завдання, і подати на затвердження Оргбюро. Які процеси в церковному житті характеризує цей документ? Ну а наостанок я пропоную зайти за цим посиланням і переглянути коротеньке відео і надати коротку відповідь на запитання, про які факти життя Липківського довідались з відео, яка подія відбулась 21 жовтня 1921 року, коли та за що митрополита було заарештовано, яку мету ставив перед собою Василь Липківський. Таким чином, церква остаточно була оголошена поза законом. Влада намагалась з нею боротися. І та церковна структура, яка була самостійно незалежною державою, самостійно незалежною церквою, як Українська автокефальна православна церква, не дивлячись на коренізацію, в 1930 році була ліквідована. А Василь Липківський, як її найбільший очільник, був розстріляний. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, виконайте до наступного уроку. До зустрічі на наступних уроках.